Активовувати енергію кундаліні є небезпечно. Давайте ми про це поговоримо. Загалом енергія кундаліні насправді ділиться на три рівні. І в практиці активації життєвої енергії ми працюємо з першим пранічним рівнем. Тобто це той рівень, коли пранічна енергія активовується і несеться по тілу практикуючого і на своєму шляху зносить ті блоки, які вона зустрічає. Які блоками можуть бути? Це можуть бути якісь наші непрожиті емоції, невиплакані сльози, невисміяний сміх, це можуть бути якісь спогади абсолютно різного характеру. Це навіть можуть бути спогади, які навіть не пов'язані з цим життям. Ніколи не знаєш, чим зіштовхнеться ця жива енергія у практиці. На другому рівні енергія кундаліні – це енергія, яка піднімає нас до рівня свідомості. Все в цьому житті складається з енергії та свідомості. Але за рахунок енергії можна піднятися до рівня свідомості. Звичайно, кожен з цих рівень, перший і другий, в залежності, чи ми перейдемо на другий рівень, залежить, як людина практикувала, які умови створювала до того. Я не виключаю, що може прийти сильно практикуюча, давно практикуюча людина і потрапити одразу на другий рівень активації кундаліні. Зазвичай ми працюємо з рівнем прана кундаліні. Другий рівень кундаліні, про який я вже розказала, рівень свідомості, називається чіт кундаліні. Туди, звичайно, можна добратись, коли багато тисяч разів пропрактикувати перший рівень. І нарешті найспекулятивніший третій рівень кундаліні, який називається пара кундаліні або маха кундаліні. Це ця велика кундаліні, змія, яка скручена в 3,5 обороти і знаходиться в копчику. Прокидається вона тільки в момент фізичної смерті тіла і переходу, або в момент маха-самадхі, коли людина йде у самадхі, реалізовується. Тому, звичайно, в практиці активації життєвої енергії кундаліні ми абсолютно ніяким чином не зачіпаємо змію, яка спить, вона продовжує спати, а ми працюємо з нашими пранічними потоками, які рухаються по основним трьом каналам, які є в організмі.